Хей-привіт! Вітаю вас на каналі Бюджетні Тріпи. Сьогодні ми будемо ознайомитись, як купувати білети Wizzair, одного з найпопулярніших лоукостів у світі чи в Європі так точно. Для цього ми перейдемо на сайт компанії Wizzair. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк цьому відео, якщо вам цікаво дізнаватись більше інформації, більше лайфхаків, як бронювати бюджетні авіабілети. Тож, розпочнемо наш процес. Ми зайдемо в план, пошук тарифів, для того, щоб знайти білети, які нам найвигідніші в країні, які нас найбільше цікавлять. Обираємо місце відправлення, місто. Нехай це буде один з найближчих аеропортів до України, і це буде місто Краків з Польщі. Місце призначення обираємо куди завгодно та один дорослий. Пошук. Куди завгодно ми обираємо для того, щоб побачити різні варіанти з різними цінами. І сортуємо, наприклад, за ціною від низької до високої. В принципі, у нас вже відсортовано. Найкращі пропозиції. Можемо обрати акції. До речі, це нова якась функція, раніше її не помічала. Ага, не знайдено. Є нові, нові з великою ймовірністю можуть бути дорогими, стандартна ціна 109 злотих. А якщо ми глянемо всі пропозиції, то є дешевші, наприклад, в Тирану, Лондон 80 злотих і так далі. Ціна, яку ви бачите правіше з Wizz Discount Club, зазвичай мала би бути дешевшою, хоч, як ми бачимо, не на усі рейси, тому що це за Discount Club, за такий абонемент, скажімо так, який ви платите заздалегідь на, якщо не помиляюсь, на рік часу, можливо, там є опції меншої тривалості, якусь фіксовану ціну, і тоді вам пропонуються рейси, деякі рейси із знижкою. Але, як бачимо, всі картини, на жаль, не на усі. Тож, ми обираємо найдешевший варіант, але ще можемо відштовхуватись від країн, які вас цікавлять. Тому я оберу, наприклад, країну, в якій я не була, і це Британія. Нехай буде 79 злотих. Не забуваємо перевірити перед тим, як брати білети, чи потрібна віза в цю країну, і Британію нам потрібна віза. Тож, чисто для прикладу, я обираю цей варіант. Візу зараз шукати ми не будемо, як зробити.
Тому проходимо наступний крок. Далі ми обираємо дати. Вам показується календар. Можете обирати будь-який місяць. Одразу вказується такою зірочкою і рожевеньким фоном дати, де вигідніша ціна, ці ж 79 злотих. Також валюта вказується тої країни, з якої ви вилітаєте. Відповідно, якщо ми маємо Польщу, то буде в злотих ціна. Якщо ми оберемо, наприклад, Чехію, це буде чеські крони і так далі. Франція буде в євро. Обираємо дату. Нехай це буде не найближчі місяці. Подивимось, яка ціна буде на грудень, якщо це листопад. Грудень, звичайно, місяць святковий, тому ціни, як ми бачимо, в другій половині вже вищі, коли Різдво, Новий рік наближається. Тож вибираємо 3 грудня і проходимо далі, або вибираємо ще додати зворотній рейс. Можемо одразу тут переглянути зворотній рейс, щоб собі скласти, так, щоб у нас і ціна вильоту, і ціна польоту назад, <laughs> скажімо так, вона була приблизно на одному рівні. Як ми бачимо, якщо ми вилітаємо 2 грудня, то вже наступні дати доволі дорогі. Тому ми можемо повернутися тут до листопада, обрати якусь дату раніше, наприклад, щоб нам вийшло тиждень часу, беремо 26 листопада і назад вівторок, це виходить 2, 3, 3 грудня. Так, проходимо далі, почати бронювання. Так, тут у нас чомусь змінився рейс Катовіце-Лондон. Можливо, я щось не те натиснула. Повернемось назад, бо був Краків. Так, ага, воно нас перекинуло. Ні, не на сам початок. Йдемо далі. Знову ж 26 обираємо і 3. Десь ми пропустили не ту кнопку натиснули. Почати бронювання ще раз. Так, це, можливо, якась помилка самого сайту, тому що тут вже вказується Катовіце Лондон. Пункт відправлення Краків при цьому. Так. Дещо дивно, я такого мені ще не зустрічалося раніше.
Тут пише Краків, тут пише Катовіце. Підозрюється якась помилка на сайті. В такому випадку навіть не знаю, чи я брала би білет, тому що куди їхати, в яке місто. Давайте ми краще змінимо свій рейс, змінимо місце. Ще раз оберемо Краків. І куди завгодно тут би мало бути варіант. Знову ж таки, підемо на сам початок. Краще не ризикувати, адже якщо ви переплутаєте так конкретно місто виліту, аеропорт, ви просто упустите свій шанс на цей рейс, тому що білети не відшкодовуються в лоукостах, є дуже мало варіантів, коли ви можете реально їх відшкодувати, і це там за таких обставин, які дуже рідко зустрічаються. Тому ще раз ми пішли в Краків, куди завгодно, щоб багато часу не витрачати, давайте беремо Тирану. Перший варіант, який випадає, значить є вересень. І одразу будемо дивитись зворотній рейс, співставляти собі. Так, бачимо, що ціни тут суттєво відрізняються. Рейс туди і рейс назад. Можливо, виберемо інший місяць. Угу. А тут вже рейс закінчується. Повертаємось назад. Значить, цей рейс нам не дуже вигідний. Оберемо все-таки якесь інше місце призначення. Ціни зумовлені попитом, відповідно, Албанія, країна південна, зараз ще тепло, тому ціни і такі дорогі на зворотній рейс. Беремо Болонію. Раз уже так сталося. Так, зараз ще рейсу немає, коли він почнеться, от грудень, наприклад. Грудень, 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 грудень. Наприклад, 1 і 8. Тиждень часу. Почати бронювання. Так, перевіряємо знову ж таки міста. Краків, Болонья, Болонья, Краків. Все правильно. Вибираємо стандартний варіант, бо в нас немає Wizz Discount Club. Якщо у вас є картка, то вибираєте відповідно Wizz Discount Club. Тут вам пропонуються додаткові пакети, ви можете переглянути раптом вам щось з цього актуальне. Якщо ви хочете все-таки мати ціну 89 злотих за кожен квиток, тоді ми проходимо далі, на це не звертаємо увагу. Просто скролимо вниз, перевіряємо все це, продовжити для 89 і тут те саме натискаємо.
Тут ви можете змінити ще на категорію Wizz Smart, там є додатково вам ще дається, якщо не помиляюсь, багаж, але детальніше ви можете ознайомитись на сайті Wizzair, що саме пропонує ця категорія. Якщо ви знову ж таки хочете залишитися на варіанті 89 злотих, де входить лише рюкзак, ручна поклажа, і ви можете онлайн-реєстрацію пройти лише за 24 години до вильоту, тобто вказати свої дані і зберегти собі, завантажити білети, то проходите далі вниз і натискаєте «Продовжити». Тут вам знову ж будуть пропонувати ще додаткові різні категорії, Wizz Flex, що ви можете змінити рейс без різних додаткових зборів, відшкодувати на баланс облікового запису свої кошти, якщо ви скасуєте бронювання, але відповідно, звичайно, ви доплатите за цей Wizz Flex ще 126 злотих, що майже, ну, не можу сказати, що дорівнює вашим двом білетам, але дуже близьке до цієї суми. Далі вказуєте свої дані, ім'я, прізвище. Звертайте увагу, тут дуже важливо, що вказуєте ви її латиницею, так як вказано в вашому закордонному паспорті. Бо українською, відповідно, в Польщі не зрозуміють, що написано. Ну, в Польщі ще теоретично можуть зрозуміти, але в якійсь Швейцарії навряд чи хтось буде розбиратися, що у вас написано в ваших квитках, якою це мовою і тому подібне. І з вас стягнуть штраф. Додатково, я не впевнена точно, який штраф, але знаю, що якщо ви вирішите все-таки замінити, згадаєте за певний час, точно за 24 години до, але ще навіть раніше, про те, що вам треба змінити ім'я чи прізвище, якусь навіть букву. Одну букву дозволяється мати неправильно, якщо ви, наприклад, по клавіатурі помилилися, то вам ще це якби простять, скажімо так. Якщо ви помилилися вже там більше, вам треба виправляти, то 10 євро колись було вказано. Зараз, можливо, ця ціна змінилася. Ще десь 2 роки тому це було 10 євро, якщо не помиляюсь. Тому все ж таки уважно подивіться точно перед тим, як переходити на наступну вкладку, чи ви правильно вказали ім'я та прізвище із закордонного паспорту, який ви будете використовувати, де є там біометрія чи там віза, що вам потрібно для цієї подорожі. Далі вам пропонується ще додати ще додатковий багаж або залишитись з вашим рюкзаком. Якщо ви залишаєтесь лише з рюкзаком, внизу ставите галочку «Не потрібен зареєстрований багаж».
Тут також вказуєте цей рюкзачок, де намальований. Якщо хочете with Priority додати ще одну валізку невеличку на коліщатках, то обираєте цей варіант і натискаєте «Продовжити». Так, щось я не вибрала. Бо я не вказала наступні дані. Давайте, вказуємо мої дані. Але латиницею, наприклад. Вашу стать обов'язково. Чи вам потрібна спеціальна допомога в аеропорту? Якщо у вас є, наприклад, інвалідність, вам потрібна допомога з пересуванням, вказуйте так, якщо ні, вказуйте ні. Очевидно. Проходимо далі. Privilege Pass. Тут є окрема вам перепустка, якщо потрібно, знову ж таки за неї доплачувати варто 93 злотих на місяць, оплата щорічно. Теж звертайте на це увагу, все, що вам пропонується, як правило, це за додаткову плату. Продовжимо. Так, мені потрібно зайти. На цьому кроці вам буде пропонувати вибрати свої місця. Якщо ви обираєте місця в літаку зараз, і ви їх, в принципі, вибираєте, за це ви також будете доплачувати. Тут 100 злотих. За місце в першому літаку, коли будете летіти туди, до Болоньї, і за місце літаку наступного, коли з Болоньї повертатиметесь в Польщу. Якщо ви не хочете обирати місця, не хочете за це доплачувати, прогортуєте вниз, ставите тут галочку, виберіть місця пізніше, натискаєте «Продовжити». Далі перевіряєте ще додаткові сервіси, які вам пропонуються, чи вам не потрібно якесь паркування в аеропорту, чи трансфер до аеропорту з аеропорту, скільки це коштує, одразу звертаєте увагу з цієї сторони. Якщо не потрібно нічого, продовжити. Далі вже ви вводите свою картку. І так як я все-таки ці білети зараз не збираюсь купувати, то переходите на наступний етап і я не буду. Тож, поясню вам трішки коротко. В наступному етапі вам буде вказано, вас перекине на таку вкладочку LiqPay або щось на цьому, щось типу того, де ви вводите банківські дані, підтверджуєте свої картки списання, чи ви оплачуєте, наприклад, можливо, у вас є на рахунку самого Wizzair кошти, сплачуєте з нього, підтверджуєте це, і вам виб'є повідомлення, що ви успішно зареєструвались на рейс, і на вашу поштову скриньку, на яку зареєстрований аккаунт Wizzair, прийде підтвердження цього.
Там буде вказано код рейсу, там якісь букви, цифри в переміжку, в які країни, ваше ім'я, прізвище, дати, години польоту, міста, з яких ви літаєте, аеропорти. Обов'язково це перевірте. Якщо у вас буде якісь щось ви помилилися, краще зверніться в сервісну службу Wizzair. Також за 24 години вам потрібно буде зареєструватись, не забути про це. Можете це зробити і раніше, але доплатити відповідну певну суму. Заходити на рейс, час від часу заходьте на свою пошту, щоб дізнатися, чи були якісь зміни в вашому рейсі. В той же день вашого вильоту зазвичай будуть приходити вам повідомлення, якщо рейс затримали, може скасували, хоч мені поки що скасування за всі роки подорожей не траплялось, але все ж таки краще перевіряйте, щоб ви знали, чи, наприклад, це вам буде корисно, навіть якщо ви не встигаєте, десь запізнюєтеся на шляху до аеропорту, і вам тут прийде, що рейс відтерміновано на годину часу, вам вже буде трішки спокійніше. Наразі ця вся інформація основна покрокової покупки білету в Wizzair. Якщо у вас будуть питання, пишіть їх в коментарях, я з радістю відповім. Також нещодавно з'явилася інформація про Wizz multipass, такий абонемент, підписку на рік на білети, де ви платите кожного місяця фіксовану суму, і ви можете купляти скільки хочете білетів, але там є нюанси. Тож, я розповіла про це в окремому відео, залишаю посилання на нього тут. Переходьте, дивіться, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені дуже важлива ваша підтримка та до наступної зустрічі!